Передавати з родини в родину.
Так, це спадок.
Ти маєш передати.
Та чекай, не хочу нікому передавати, я в ній хочу виступати з вами.
Боже, який гарний салатовий цей колір, я б сам таке просив би.
Ні, то ти будеш виступати, але потім.
<laughs> Я показала Степанові, а він каже, як це так може бути, щоб людина, каже, безкоштовно чужій людині таке вишивала ночами.
Це просто. Це неймовірне благословення.
То скільки ночей треба його, ти що, капець.
Та я не, ну це,
Це тебе благословили, ну, серцем своїм, знаєш, поділилися.
та я не, це такий дар дорогий, що я навіть не знаю, які слова я маю сказати.
Слухай, це ж купа. Ну, хай Бог благословить ту людину і примножить її, примножить благословення в її дім.
Руками, цілими місяцями мені вишивати. Я хочу подивитися скоріше.
Який орнамент, слухай.
Я ще не показую, я гарно берусь і пофоткаюся. Я так не хочу як-небудь показувати.
Бомба.
І рослинний, і геометричний, і хрести, бачу цей
Так.
Тут роботи вкладено, я тобі кажу.
колір. Ну.
Це саме дорогоцінне для людини — це час. Це найбільша валюта.
Так. Так.
І людина віддала свій час, життя, шматок свого життя, благословила.
Так. Ти уявляєш собі? Молода дизайнерка, яка має свій бренд, запатентований, але через війну в неї зупинилося все, і вона не потрапила на виставки, в Париж, здається, її там всюди кличуть, але в неї руки опустилися, і вона просто вишиває, знімає стрес і не хоче ніде зараз ні на які виставки їхати, поки війна.
То треба їхати.
Правда?
Ну.
Звісно.
А в неї багато робіт, вона не хоче їх продавати.
Ні, то треба. Любий час він, ну, Бог обертає навіть самий поганий час на благословіння, на ріст, на все. То треба йти, рухатися. Треба виходити, тому що, ну, це Божа воля. Він дав дар і він буде.
Це двері, от якраз саме момент це зробити.
І ми благословляємо.
Бо вона мене благословила.
Ми благословляємо на всі виставки, на
<laughs>
Амінь.
перемоги в виставках і на те, щоб бізнес розширювався, і просто люди були щасливі від того, що вони будуть мати отакі неймовірні роботи.
Сорочка.
Амінь.
Так, дякую. Я зараз обов'язково їй це все передам. Я не знаю, чим я цій дівчинці маю допомогти. Але це вклад в наш гурт. Це сорочка, в якій достойно можна вийти. Вона достойна глядача. Наш наряд.
Ну, вона буде їздити з нами в цьому платі.
Та, Марічка, ви чуєте це все?